Всім привіт, всіх вітаю. Це повідомлення прийшло мені від особистого мого вищого я вночі. Я його швидко наговорила на диктофон, щоб не забути. І зараз прикріплю його, але хочу, щоб почули всі, бо мені здається, що стосується всіх, ну, всім загалом. Такі сяйня в мене бувають вночі або через сни, або через такі повідомлення неочікувані.
Коли ми йдемо не туди, особливо коли сильно йдемо не туди, хвороба дається як катаклізм, що нас прямо видирають не з того, що не наше. Нас прямо беруть, виривають з тієї дійсності, в якої ми є, щоб ми зрозуміли, що ми взагалі йдемо не туди, не наш, займаємося не нашим, робимо не те, не те, що хоче наша душа, не те, що було заплановано. Та, все було класно, все було правильно, те, чим ми займалися, але чи дуже довго займалися не тим, або дуже зовсім не тим, дуже не тим. Принаймні так було у мене. І, скоріш за все, в когось було у вас, особливо для когось. Якщо хвороба сталася як грім серед ясного неба.